Це мої дві чучундри, да? Що? Що? Дивись, бо мені зараз перевернеш відро. Ага. Ти, видра рижа. Що, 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 що? Що, що, що? М? Що? Де вони є, Наталь? А? А, он бачу, бачу. Ось такі вони вреднулі. Ой, чекайте, ну бо забула закрити. Ага. А за дзьоба злапаю кого, га? А та о. Все, тікайте, бо мені мої півні хочуть повиходити. Так? Все, їсти дану, їжте. О. Все, я вас закрию. О. І усе.